Такі перевірки дуже ефективні, стверджують представники комісії, які обстежують, чи готові освітянські заклади до нового навчального року. До традиційного складу комісії цьогоріч долучилися усі директори шкіл, позашкільних навчальних закладів та садочків. Вони із цікавістю оглядають заклади своїх колег, дізнаються, як допомагають учительські та батьківські колективи.
Не дивлячись на те, що наше містечко невелике і не так багато в нас навчальних закладів, їх всього 18, у нас не завжди є час і можливість побувати в гостях один у одного. Тому, перш за все, це обмін досвідом, це поділитися своїми новинками, своїми напрацюваннями і щось запозичити у колег.
Працювали за спеціальним переліком питань та напрямків, рекомендуючи, що ще слід доопрацювати до початку навчання. Окрему увагу зосереджували на проведених ремонтних роботах, станах кабінетів, їдальні, готовності систем опалення, економії енергоресурсів. Для капітальних ремонтних робіт залучалися гроші з міського бюджету, для поточних – батьківські і спонсорські кошти, а також благодійна допомога.
В цьому році з міського бюджету було виділено близько 4 мільйонів гривень для виконання капітальних ремонтів по навчальних закладах нашого міста. Найбільш такі важливі проблеми, які зараз є в нашому місті, це ремонти покрівель у навчальних закладах. На жаль, в зв'язку із такою ситуацією економічною, яка зараз склалася в нашій країні, освоєні кошти, звичайно, не всі. Але можу сказати, що повністю завершений ремонт покрівлі у другому дошкільному навчальному закладі. Там була завжди у нас проблема в цьому навчальному закладі. Тепер вже можна сказати, що діти із задоволенням будуть йти в цей навчальний заклад і не боятися дощів чи інших опадів, там взимку снігу і так далі. Крім того, виконуються ремонти тепломережі в загальноосвітній школі номер 3, у навчально-виховному комплексі «Гелікон». Завершуються роботи по утепленню навчальних закладів гімназії і навчально-виховного комплексу «Гелікон», і діти вже прийдуть у ці заклади в оновлені.
В усіх садочках провели косметичні ремонти групових приміщень. У дошкільному навчальному закладі номер 2 «Оленка» за бюджетні кошти завершують капітальний ремонт покрівлі. Також профінансований аванс на початок робіт з капітального ремонту пральні. Ще зовсім недавно музична зала в садочку «Оленка» виглядала ось так. Тепер все зовсім по-іншому. У садочку номер 5 «Сонечко» продовжується реалізація проекту «Енергоефективна реновація дошкільного навчального закладу». Триває надбудова шатрового даху. У найближчих планах встановлення автоматичного регулятора споживання теплової енергії. З червня заклад використовує систему вакуумних геліоколекторів для підігріву води. Батьки допомогли провести косметичний ремонт приміщень. Здійснили ремонт фасаду будівлі та приміщення харчоблоку і в дошкільному навчальному закладі номер 7 «Яблунька». Садочок, хоч і невеликий, виховується в ньому всього 42 діток, але дуже затишний і милий.
У дошкільному навчальному закладі номер 10 «Веселка» теж зробили багато. Тут залучалися і батьківські, і спонсорські кошти. Зокрема, прослали лінолеум, поклеїли шпалери, встановили нові вікна, придбали нові меблі, замінили в усіх групах спальні матраци, яким уже більше 30 років. Привернув увагу комісії і куточок «Українське село», який виготовлений в садочку з навчальною метою. У дошкільному навчальному закладі номер 11 «Теремок» ще зі сходових клітин потрапляєш у красивий куточок України. Деякі малюнки виконали студенти художньо-промислового коледжу. Продовжив тему України, дотримуючись сюжету і стилю, педколектив садочка. Крім того, у Теремку, як і в інших дошкільних закладах, провели обладнання дитячих майданчиків та ремонт у групах. Також уже виконано капітальний ремонт тепломережі та профінансований аванс на початок капітального ремонту частини даху. У дошкільному навчальному закладі номер 12 «Світлячок» провели ремонт коридорів, витяжної системи харчоблоку, а також завершили облаштування шатрового даху. Планується часткове асфальтування території, виготовляється проектно-кошторисна документація. У навчальних закладах міста оновлені коридори і класи готові зустріти учнів. У навчально-виховному комплексі «Гелікон» батьківськими колективами проведені поточні ремонти групових та класних кімнат, приміщень загального користування. За спонсорські кошти відремонтована спортивна зала, харчоблок, коридори, учительська, методичний кабінет, витрачено близько 3000 гривень. Придбано мультимедійний проектор. За благодійні внески батьків, спонсорів та педагогів виготовлено презентаційні інформаційні стенди. Цьогорічні випускники подарували навчально-виховному комплексу обладнання для уроків хімії. Активно триває реалізація проекту підвищення енергоефективності в будівлях навчальних закладів. Проведено заміну усіх вікон на енергозберігаючі та часткову заміну дверей. У загальноосвітній школі номер 1 імені Панаса Мирного за батьківські кошти замінили 6 вікон, відновили подачу холодної води у 3 кабінетах, провели часткову заміну труб у підвалі. Роботу здійснювали працівники житлово-експлуатаційного управління, матеріали купили за батьківські кошти. Тепер у школі стало світліше, адже тут придбали 50 люмінесцентних ламп денного освітлення, відновили роботу електропостачання в 2 кабінетах та коридорах, придбали 3 аудиторних дошки, 2 шафи, меблеву стінку, 2 мультимедійних проектори, 2 ноутбуки. Залучено спонсорські кошти та проведено заміну 3 вікон. За допомогою циркової студії «Мрія» засклили та затемнили вікна у малому спортивному залі, провели частковий ремонт стелі у великому спортзалі та шпаклювання вестибюлю другого поверху. Справжнім сюрпризом для комісії став у першій школі ось цей диво-вестибюль, який своїми силами розмалювали працівники школи та назвали просто й мудро «Містечко безпеки». Комісія аплодисментами дякувала авторам за їхню велику роботу.
У загальноосвітній школі номер 3 за кошти батьків у всіх класних кімнатах пофарбували підлогу, парти й стіни. Замінили 9 вікон на металопластикові. В одному кабінеті відремонтували стелю, у двох замінили освітлення. Спонсори допомогли закупити фарбу для підлоги в коридорах. Школі був подарований спортивний інвентар для проведення уроків фізкультури, а приватним підприємцем було відновлено мережу інтернет у кабінеті інформатики. За бюджетні кошти тут ведуться роботи з капітального ремонту тепломережі, проплачений аванс на початок робіт та планується асфальтування частини території. У спеціалізованій школі номер 5 за спонсорські кошти здійснено поточний ремонт коридорів, спортивного та актового залу. За рахунок батьківських коштів проведені ремонтні роботи в класних кімнатах, придбано шкільні меблі, здійснено заміну 4 віконних блоків на металопластикові. У гімназії імені Тараса Шевченка, як і в навчально-виховному комплексі «Гелікон», триває реалізація проекту підвищення енергоефективності в будівлях навчальних закладів. У гімназії замінили 171 вікно та 6 дверей. Класні кімнати відремонтовані за рахунок батьківської допомоги. Тут здійснили фарбування підлоги актової зали, підлоги коридорів, віконних рам, косметичний ремонт кабінетів, їдальні, замінили двері та придбали комплект меблів. У загальноосвітній школі номер 7 педагогічний та батьківські колективи власними стараннями створюють гарні умови для дітей, які б відповідали сучасним вимогам та забезпечили якісне проведення навчально-виховного процесу. Цього навчального року в сьомій школі буде проекторний клас. Власними силами тут облаштували кімнату, де можна було б використовувати інформативно-комунікативні технології. Фарбували парти, підлогу та клеїли шпалери і в загальноосвітній школі номер 9 імені Івана Зубковського. В одній класній кімнаті замінили світильники, класну дошку та двері, провели поточний ремонт їдальні та підсобних приміщень, відремонтували частину паркану навколо школи. До речі, у новому навчальному році в 9-й школі буде відкрито хореографічний клас та кабінет здоров'я, кімната для проведення занять з лікувальної фізкультури в спецмедгрупах та гурткової роботи. Комісія не оминула увагою і позашкільні заклади освіти. У Миргороді позашкільною освітою охоплено більше 66% дітей від загальної кількості учнів міста. Це найкращий показник у Полтавській області. Тож у Центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді за спонсорську допомогу провели капітальний ремонт міні-кролеферми, косметичний ремонт фасаду, поточний ремонт кабінетів, виготовили інформаційні стенди. У дитячо-юнацькій спортивній школі за бюджетні кошти проведено встановлення водомірного вузла в адміністративному приміщенні, пофарбовано металеву огорожу, лавочки біля приміщення, за спонсорські кошти обладнано місце для пиття води. На станції юних техніків та станції юних туристів теж здійснили поточні ремонти, провели внутрішню і зовнішню побілку та фарбування, підготували технічне обладнання для занять. Тут заплановано капітальний ремонт спортивної зали та частини даху, виготовляється проектно-кошторисна документація. У центрі естетичного виховання Проплачений аванс на заміну дверей, ремонт системи водовідведення, вентиляції, частковий ремонт фасаду приміщення. З нового навчального року адміністрація Центру естетичного виховання планує ввести в дію дитяче телебачення, навіть зі своїм ефірним часом. За спонсорські кошти вже придбано відеокамери. У Центрі естетичного виховання всіма силами намагаються, щоб цей заклад був на рівні не тільки у розрізі навчально-виховної роботи, а ще й у плані матеріально-технічної бази.
Сьогодні комісія побачила, звичайно, оновлені навчальні заклади, дуже гарні, всі старалися. Хочеться подякувати в першу чергу, звичайно, батькам, тому що всі поточні ремонти класних кімнат, дитячих кімнат у дошкільних навчальних закладах, кімнат для занять гуртків в позашкільних навчальних закладах, звичайно, все це, на жаль, лягло на плечі наших батьків. Але якби батьки прийшли і подивилися, куди пішли їхні кошти, то, звичайно, я думаю, вони були б дуже вражені, тому що старалися всі. Це і надзвичайно гарно оформлені подвір'я в дошкільних навчальних закладах у всіх, не можна навіть назвати в когось краще, в когось гірше. Ну і, звичайно, всі загальноосвітні навчальні заклади готові повністю прийняти діток уже в класах і лежать і підручники на партах, і на дошці вже написано тему першого уроку.
Мені дуже було цікаво подивитися на роботу своїх колег, по-перше, а по-друге, мені дуже було цікаво вже як депутату подивитися, наскільки громада активна в підготовці шкіл до навчального року. І я думаю, що це абсолютно правильна позиція у наш час – привчати батьків залучатися до такої активної громадської позиції. Мені дуже жаль, що не приїхали і не подивилися на цю грандіозну, я вважаю, роботу деякі депутати, які докоряють керівникам закладів про те, що ми збираємо кошти. І мені б дуже хотілося провести, я думаю, що ми вийдемо з такою ініціативою до наших депутатів, але чи вони погодяться і чи вони підуть на цей крок, і провести їх по всіх навчальних закладах і подивитися, скільки праці, а більше за все душі своєї вклав кожен керівник у заклад. Я вважаю, що достойно наші керівники підготувалися до початку навчального року. Діти у нас прекрасні, і давайте виховувати наших дітей усіх разом, тому що це діти не окремих батьків, а це діти нашого міста.
Користуючись нагодою, подякувати всім педагогічним працівникам, всім батькам, всім спонсорам, які не залишаються байдужими, які допомагають, відкликаються, допомагають матеріалами, коштами, роботою. Всім низький уклін. Я з гордістю можу сказати, що наші навчальні заклади всі готові до початку навчального року.